Доброго часу! Давайте подивимося вихідні дні, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте травня, що чекає нашу країну по енергіям, яка взагалі ситуація. Більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся, ознайомлюйтеся. І так, дивимося. Загальні енергії вихідних емоційно достатньо складно. Вихідні можуть бути активні гучності, більше мені йдуть вночі, це може бути відпрацювання. Також вісімнадцяте-дев'ятнадцяте число йдуть мені загострені, якісь напруженіші ситуації на прикордонні, лінії зіткнення, там, як наче мають вороги якісь плани, і там можуть бути достатньо гучні ситуації, дуже складні наслідкові енергії. Далі. Вихідні можуть принести, дивіться, нас будуть на вихідних продовжувати лякати. Карта сили показує, що захист буде справлятися, от, але вночі, тобто темний період доби, може дати нам наслідки по ресурсозабезпеченню. Тут втрата ресурсів і наслідкові енергії йдуть на темний період доби. Ми можемо щось втрачати, і це може нас дуже сильно розчаровувати. Тобто енергії достатньо складні і ще тримаються. Тому, будь ласочка, беремо себе трошечки в руки, так? Далі, вихідні, подивимося для населення. Ну, дивіться, я так скажу, треба дуже остерігатися масових людних місць. Це достатньо велика напруга іде торгові центри, парки, зібрання. Ситуація дуже така помірна і багато може бути переміщень в вихідні дні. От, але е, саме там, де масові якісь місця, можуть бути форс-мажорні ситуації. Тому треба бути дуже-дуже уважними. Дуже уважними. Вночі може бути активність більша. Тут ідуть мені місця відпочинку, може бути якесь перехоплення, як наче збиття. Але це може дати все одно наслідки. Тому треба бути дуже-дуже уважними. Дуже пильними і намагатися менше зараз відвідувати такі а, заклади. Так? Якщо є тривога, то бажано десь вийти, переміститися в більш безпечне місце.